<clears throat> Привіт! Сьогодні спробую відповісти на питання. Клієнти часто задають, а що буде, якщо зробити отак? Я кажу, звичайно, пробуйте і потім розкажете. Але тут подумав і вирішив записати кілька відео, тому що у нас є можливість, ми ремонтуємо різні безперебойники, інвертори, якраз їх перевіряємо. І ось перше питання: а що буде, якщо ось холодильник, да, спробувати включити через інвертор безперебійник п'ятсот ват? Для початку я покажу, що він працює і запускає лампочку. Ось звичайна лампочка на двісті ват. Зараз кольцеву лампу виключу, щоб було видно показники. Як бачите, двісті ват споживання, все нормально, да? Безперебійник працює. Так, зараз я тоді лампочку виключаю. І ми включимо холодильник. Завдання у нас просте – перевірити, чи запуститься від, від безперебійника. В даному випадку це Logicpower ел пі і пі ес ві п'ятсот, потужність триста п'ятдесят ват. Чи запустить він холодильник, у якого споживання вісімдесят ват, а пусковий десь вісімсот, вісімсот ват. Ми побачимо. Ну що ж, давайте так. Давайте поближче, щоб було видно. Нема відблисків. Поїхали. Як бачите, безперебійник увійшов в аварію, пише overload, і він не запустився. Давайте спробуємо ще разочок. Давайте спробуємо ще разочок. Виключимо його. До речі, вони рекомендують включити ось цю кнопочку спочатку, запустити інвертор. Да. Потім включити кнопочку сеть. Ну, у нас мережі немає, але ми зробимо все, як кажуть, да, щоб потім не було ніяких питань. І зараз ще одна спроба. Ми спробуємо запустити холодильник. Ще раз, давайте, дивіться. Беремо, пробуємо. Намагаємось запустити холодильник. І знову перевантаження. Можна, може ще третю спробу зробити? Ну давайте ще третю спробу зробимо. Як кажуть, Бог любить троїцю. Так, вимикаю. Включаю інвертор. Ну, після цих процедур давайте перевіримо, чи працює е, взагалі, може ми його вже й зламали і повторно треба ремонтувати. Зараз я включаю лампу. Ні. Д Б Ж працює. Отже, давайте ще разочок холодильник.
Я думаю, на цьому можна поставити крапку в наших експериментах. Ми вже зрозуміли, що нічого не буде від такого безперебійника, холодильник працювати не буде. Отже, до, до наступних серій "А що буде, якщо" або ж якщо.